Всім вітання! Сьогодні на лідерській кухні знову я, Оля Панівник, засновниця і сі і о агенції Be Change. Ті, хто знає мене краще, будуть знати, що тема жінки в професії, в бізнесі, в материнстві, в подружжі мені дуже цікава і цінна. І саме сьогодні цю тему будемо досліджувати на кухню. І гостя сьогодні в мене Альона Черненко-Диба. З Альоною ми не так давно познайомилися, але відразу відчувся такий конект і спільність саме в цій темі. Тому з Альоною будемо сьогодні про цю тему. Альона є лідеркою, коучинею лідерів, також мама двох принцес. Вона має Executive ем бі ей, має більш ніж п'ятнадцять років досвіду управління в міжнародному глобальному середовищі. Вона масштабувала к'ю ей-інженерингові команди від шістдесяти до двохсот п'ятдесяти людей. Виходила із однієї країни в шість країн. Також масштабувала бізнес-процеси, бізнеси, трансформувала бізнес на рівні глобальної компанії до дванадцяти країн. І саме через, через лідерство і coaching. Альона, дякую тобі за твою зацікавленість в лідерській кухні, за твою готовність бути тут, досліджувати разом. Рада мати тебе сьогодні тут.
Ольга, дякую за всі прекрасні слова. Дякую тобі за довіру, за запрошення. Буду дуже рада відповісти і поспілкуватися на таку дуже важливу тему, як лідерство для жінки, лідерство в цілому. Поїхали?
Давай. І, як завжди, треба узгодити понятійний апарат. І я вже, і ти так само на один раз сьогодні згадали лідерство. А що для тебе лідерство? Про що воно?
Ну, насправді, я думаю, що ми всі знаємо, що є різні думки і визначення на тему лідерства, що це значить. Для мене лідерство – це про здатність і вміння впливати і вести за собою людей задля досягнення певної мети або цілей, при цьому на різних рівнях, як ми говоримо, там організація, команда або особистість. Ну і тоді в такому випадку лідер може бути різним, ну і, власне, він має бути різним. А лідерка може бути як підтримуючою, так і емпатичною, впливовою чи харизматичною. При цьому лідер або лідерка можуть мати як стратегічне мислення і бачення, але при цьому орієнтуватися і розуміти також тактичні та оперативні задачі.
Для мене лідерство – це також про прийняття рішень і про брати на себе відповідальність за людей, за їхні досягнення, також за їхні фейли, ну і, звичайно ж, успіхи. Адже рішення можуть бути різні, в тому числі і жорсткі, та й, власне, успіхи можуть бути різними, точно так же, як і фейли. Вже не пам'ятаю, чиї то слова, але мені дуже імпонує твердження, що лідерство – це також про розуміння і усвідомлення, що успіх – це результат ефективної командної роботи, а невдача – це є наслідок недостатньої управлінської стратегії або тактики, тобто, власне, відповідальність лідера або менеджера. У будь-якому випадку для мене лідерство – це також про взаємопідтримку і про розвивати та розвиватися.
Знаєш, почула таких декілька цікавих моментів про те, що лідерство – це, по суті, оксиморон або така інтеграція парадоксів певних. Так? Бути жорстким, м'яким, стратегувати, операційно діяти тощо. Це така дуже цікава призма, через яку на лідерство можна дивитися, як мені здається. І дуже відгукнулася цитата, якою ти поділилася наприкінці. І, знаєш, я в своїй роботі з командами завжди говорю, що якщо трапився успіх, то це їх успіх, а якщо трапилася невдача, то це моя невдача, бо це означає, що я як лідер не врахувала якісь моменти, можливо, слабинки, які є, щось не так зробила, через то невдача трапилася. Тому мені твій підхід дуже відгукується, таким дуже близьким відчувається. І щоб далі занурюватися зараз і йти в дослідження саме лідерства жіночого в професії, в родині, хочу тебе попросити поділитися, а як ти бачиш, лідерство може проявлятися в професії? Ти професіоналка, ти лідерка в бізнесі. От як лідерство проявляється в професійному рівні, на професійній площині?
Цікаве насправді питання, адже лідерство в професійній площині може проявлятися абсолютно по-різному, залежно від обставин, від ситуації, від ролі та й, власне, від самої професії в тому числі. Для мене, мабуть, лідерство в професії – це в першу чергу про напрямок і візію, адже якщо ми як лідери розуміємо, куди ми рухаємося, куди ми ведемо людей, команду чи організацію задля досягнення тих цілей, які перед нами є, то, власне, тоді ми і надихаємо, і ведемо за собою. Це також про фокус і конкретні цілі, адже коли немає фокусу і немає конкретних цілей, то це однозначно негативно впливає і на ефективність, і на успіх, і на якість, і, власне, на все.
Для мене також лідерство в професії – це про однозначно якісну і транспарентну комунікацію на всіх рівнях. І тут не лише про здатність ефективно висловлювати свої ідеї, чи комунікувати будь-які зміни, чи новини на рівні команди, чи організації, чи це топ-даун, чи ще як завгодно. Це також про вміння слухати і розуміти, і взаємодіяти з іншими. І дуже важливо про не забути проговорити про готовність і відкритість до зворотнього зв'язку, адже саме зворотній зв'язок і саме зворотній зв'язок про сліпі зони чи про імпрувменти, які вбачаються, наприклад, там командою або людьми, які в команді працюють, на жаль, часто можуть бути прийнято особистим лідером, що є недобре, і проігноровані. На мою думку, лідерство в професії – це також про нон-стоп навчання і відкритість до змін, особливо зараз, коли відбуваються такі динамічні зміни, як внутрішні, так і зовнішні, на всіх рівнях, і ми це дуже чітко відслідковуємо, як коучі від запит, від запитів, які до нас приходять від клієнтів. Дуже важливо бути відкритим до змін, відкрито навчатися і мотивувати своїм прикладом навчання серед своїх людей. І тут про leading by example я дуже часто говорю, що якщо ви мама або якщо ви лідерка і у вас всі діти, то не варто виховувати дітей, варто виховувати в першу чергу себе, тому що як би ви їх не виховували, вони все одно будуть схожими на вас. Тому leading by example і довіра для мене це той фундамент, на якому, власне, лідерство в професії чи поза нею і базується. Адже саме за рахунок цього, демонструючи власну поведінку, власні цінності, власну робочу етику, ми транслюємо наші очікування своїм людям, якщо ми говоримо про професійний напрямок, і своїм дітям. Часто навожу приклади, і зараз теж дуже хочу навести, що, наприклад, якщо лідер часто запізнюється на зустрічі або, наприклад, порушує дедлайни, то члени команди можуть також порушувати дедлайни і запізнюватися на зустрічі, бо будуть вважати, що це абсолютно нормальна поведінка. Якщо лідер очікує, що кожен буде навчатися чи покращувати свої навички, чи то софтові, чи то хардові, то він або вона в першу чергу мають навчатися і самі, адже це є той приклад leading by example.
Ну і, мабуть, завершуючи відповідати на це питання, для мене лідерство в професії – це про вирішення проблем. При цьому вирішення проблем проактивно, не чекаючи, поки проблеми стануть блокерами, не чекаючи, поки з проблемами прийдуть. А у випадку, коли я бачу ці проблеми, з фокусом на якість, їх важливо вирішувати, приймати конструктивні рішення, виявляти толерантність до ризику. Ну і тут, власне, можна продовжувати дуже довго, але ось це ті напрямки, ті базові речі, які для мене є проявом лідерства в професії для того, щоб бути успішним лідером.
Альон, ти знаєш, для мене, якщо б я загорнула все, що зараз почула від тебе, вислів певний, да, в стейтмент, то це було би про те, що лідерство в професії реалізується через адекватність контексту. Знаєш, в тому, щоб бути гнучкими через зворотній зв'язок і через відповідальність, через навчання постійне, через те, щоб адресувати проблеми, які виникають, які ще не стали катастрофою, да, а їми можна управляти. Тобто це про адекватність контексту. Як тобі так подивитися на лідерство в професії?
Це про адекватність контексту, це про гнучкість, це про відкритість до змін, це, в принципі, про адекватність.
І ти вже трошки торкнулася того, а як бути лідеркою у подружжі та в материнстві, та в тому, що ти є прикладом не тільки своїй команді, своїм колегам, а й своїм дітям. Можна я тебе запрошу туди ще піти і, можливо, є ще щось додати, як на тебе в твоєму житті, в тому числі, лідерство проявляється в особистому житті, в подружжі і в материнстві?
Якби ми зараз з відео, ну, якби ми могли бачити зараз одне одного, ти би, мабуть, помітила, як я зараз посміхаюся на всі зуби і на всі круглі очі. Не скучно проживається лідерство в подружжі і материнстві. Я думаю, що всі мами про це дуже добре знають. Особливо ті мами, які є трудоголіками, ну і в моєму випадку я ж мама двох принцес. Ну і, власне, ще й знаходжуся в не дуже рідній мені країні, я би сказала, чужій країні, але тим не менш. Тому, мабуть, відповім так, що лідерство в материнстві і в подружжі для мене – це про вийти з декрету на повний робочий день, коли зазвичай з декрету ще, ну, нормальні люди не, не виходять. Бо я ж, типу, відповідальна лідерка. Лідерство в материнстві і в подружжі для мене – це про малювати з дівчатами і пізно ввечері робити проект для школи, а на вихідних пояснювати математику, як українську, так словацьку, і фізику, і хімію, і так далі до безкінечності, бо час для сім'ї має бути завжди, ну а я же мать.
Лідерство в материнстві і в подружжі для мене це також і в першу чергу про мультизадачність на всіх рівнях, і про конкуруючі зустрічі в рамках професійного чи сімейного життя. Ну і тут пріоритети дуже спасають. Це також про дуже часті воркейшени. Це коли в тебе наче і є відпустка, але наче її і немає. Бо відпустка часто планується на канікули дитячі, особливо коли діти вже ходять до школи. Ну а робочі проекти, лончі, дедлайни, суперважливі зустрічі з клієнтами чи для клієнтів ніхто ж під канікули дитячі не підтасовує, на жаль. І, власне, з такими прикладами можна продовжувати ще дуже довго, але, власне, суть в тому, коли ми говоримо про лідерство в подружжі, материнстві, ну і, власне, з фокусом на професійне лідерство, дуже важливо розуміти, чого саме ти хочеш саме зараз, що важливо для тебе саме зараз і які є саме зараз пріоритети тут і зараз, що ти можеш і маєш відделегувати, відкласти, перепланувати, ну і, мабуть, навіть і забити. Дивно звучить, звичайно, забить від гіпервідповідальної людини, але тим не менше. Також дуже допомагає допомога для тебе, власне, що тобі потрібна допомога і яка, власне, потрібна допомога. Ну і дуже важливо нагадувати собі про те, яка саме тобі допомога потрібна, щоб ось те, що саме важливо тут і зараз, і щоб можна було його реалізувати із задоволенням і в кайф, як для тебе, так і, власне, для сім'ї в цілому.
Знаєш, ти так не говориш цими словами, але мені знову це про те, щоб бути інтегратором парадоксів. І каверзне питання в нашу тему зараз. Альона, як тобі здається, чи взагалі можна бути успішною професіоналкою і щасливою дружиною та мамою одночасно? І якщо так, або навіть, можливо, ні, то що для тебе бути успішним професіоналом і щасливою людиною? Знаєш, про що ці поняття? Коли ти знаєш, що ти успішний професіонал та щаслива людина? І чи це можливо? І одно, і друге?
Знаєш, ти щойно сказала про парадокс, а я чомусь згадала, як ем, в дитинстві я часто чула, вже не пам'ятаю від кого із батьків, про наче певний вибір, який я маю робити, або бути умною, або бути красивою. І я постійно дивувалася і навіть протестувала, бо щиро не розуміла, чому я маю обирати. Чому я маю обирати між бути розумною і бути гарною, адже я точно можу бути розумною, бо я є розумна, і чому я маю обирати між бути гарною, бо я вже є гарна.
Так от, повертаючись до твого питання, чи можна бути успішним професіоналом та щасливою дружиною і мамою, можна, притом і одночасно. Я переконана в тому, що все можливо, якщо є насправді бажання, тоді вже обставини і зустрічі, і люди, і все навколо підтягується під наше бажання. Мій досвід говорить також про те, що бути успішною можна. Одночасно в різних напрямках все залежить насправді від бажань, пріоритетів і зусиль, які ми готові прикладати для того, щоб реалізувати свої бажання. Якщо повернутися до того питання, яке ти задавала, що для мене успішність, або що для мене бути успішним професіоналом та щасливою людиною, ну, мабуть, це про певне таке внутрішнє відчуття. Його можна по-різному називати. Можна називати щастям, можна називати гармонією, балансом. Але для мене це відчуття ось того кайфу від того, що я роблю, як я це роблю. Ось те відчуття кайфу і задоволення від того, що і як розвиваються і ростуть мої діти, мої люди, як вони досягають успіхів, десь навчаючись на своїх помилках, десь ми допомагаємо проходити ці етапи зміни розвитку, щоб помилок було менше. Але в цілому це все-таки про відчуття ось цього кайфу і внутрішнього задоволення від тих результатів, від досягнень і внутрішньої гармонії, які я бачу в собі і навколо себе, в своєму оточенні, в своїх людях і дітях.
Знаєш, зараз думаю про те, що ми знаємо, що таке солодке, коли спробували гірке. І так само, коли ми знаємо, що таке гармонія, що таке кайф, що таке задоволення, це про те, що ми так само знаємо, що таке не в кайф, не в задоволення, відсутність гармонії. І тут хочеться тебе попросити поділитися своїм досвідом, коли були моменти, і ти відчувала, що цей кайф, задоволення втрачені або втрачаються. Що ти тоді робила? Знаєш, який рецепт в тебе є, чим ти користуєшся, якщо зараз таке трапляється?
Так, було декілька випадків, два. Я чітко запам'ятала два випадки, коли а, я втратила цей баланс і навіть була на межі вигорання один і другий раз. Перший раз це коли я тільки починала як менеджер, достатньо недосвідчений на той момент менеджер, але вже мама. Я була ще в декреті, в общем, я вже не пам'ятаю, мені здається, вже не була в декреті, бо ж вже працювала на той момент. І я захопилася як бути, захопилася тим, щоб бути лідеркою, продовжувати бути лідеркою і, власне, намагалася знайти баланс, як же бути мамою, працюючи двадцять чотири на сім мамою. Це був достатньо складний період, і я насправді відновлювалася достатньо довго, мені здається, десь до трьох місяців у мене зайняв період виходу із режиму овоча в щось, так, щось більш продуктивне, повертаючись до формату внутрішньої гармонії і задоволення. І другий випадок був, коли почалась війна в Україні. Я думаю, що це для всіх нас достатньо стресовий період, коли нам потрібно було приймати достатньо важливі рішення, потрібно було допомагати і сім'ї, і людям, і Збройним силам України. І це було насправді достатньо емоційно складно. Теж було відчуття, що я на секундочку втратила той баланс, ну не на секундочку, а так нормально втратила той баланс, коли потрібно було також відновлюватись. І засоби, які допомагають мені відновленню, байдуже, чи це достатньо глибокий стрес, чи втома, чи це достатньо поверхова втома. А є декілька правил, які я виконую постійно в таких випадках. Це в першу чергу чути себе і бути чесним з собою, бо саме це допомагає відчувати, не провтикати. Ось той момент, коли втома вже завелика, а відновлення вже очікується тривале. Тут мені також допомагають бути в моменті з собою, і ось це більше про емоційно бути присутньою в тому місці з тими людьми і в тих активностях, де є зараз. Якщо це, наприклад, час з дітьми, то це хай краще буде п'ять хвилин такої емоційної присутності з дітьми, аніж так півгодини одночасно працюючи і типу граючи з ним. Також мені допомагають відновлюватися подорожі без робочої пошти, без засобів до зв'язку з робочих питань, без інтернету і соціальних мереж. Не завжди це насправді можливо, але нова країна, нова локація допомагає мені відновитися емоційно. Фізичні навантаження by default. А як орієнтована на результат людина, мені важливо їсти слона шматками, тобто рухатися маленькими кроками і таким чином, щоб моя підсвідомість розуміла і відчувала ось те відчуття контролю, ну, відпочинок, масажі, медіації, там, музика, комфортна вуху. Колись пам'ятаю, мені колега сказала, що в неї є кожного дня свої тридцять хвилин, коли вона ловить своє данісімо, як в тій рекламі, і хай весь світ зачекає. Так от у мене теж є свої тридцять хвилин кожного дня, коли я ловлю своє данісімо. Коли я нічого не роблю, я просто п'ю каву або каву і ні про що не думаю, я просто спостерігаю.
Професійний розвиток і особистісний нон-стоп, а, ну і час для себе. Мені здається, він має бути завжди, навіть в достатньо складних умовах, в яких ми в зв'язку з ситуацією навколо можемо опинятися.
Знаєш, мені дуже перегукується це з тим, щоб бути в моменті, і це така зараз дуже клюшова фраза, але бути присутньою і бути там, де ти контролюєш те, що відбувається. Тому що дуже багато ресурсу нашого забирають ті речі, коли ми інвестуємо в щось увагу, а те контролювати не можемо. І ці різні способи відновлення себе на різних рівнях тілесних, фізичних, духовних, соціальних, про які ти зараз говорила. Вірю, що це буде в натхнення і відновлення балансу ресурсу нашим слухачам. Альон, і на завершення, поділись, будь ласка, одним рецептом лідерства в професії і в житті від Альони Черненко-Диби, щоб він лишився на кухні.
Ну, мабуть, це про віру в себе, розуміння, чого прагнеш, ну і, власне, навчатися і вдосконалюватися, рухаючись в напрямку ось того, чого прагнеш. Так може бути складно, боляче, може бути легко і зовсім не боляче. Свого часу для того, щоб допомогти трансформувати своє ставлення до різного роду змін, я продала мозку ідею про те, що всі зміни завжди на краще, і навіть найскладніші зміни – це можливості, які допомагають нам рухатися в тому напрямку, де ми прагнемо бути. Сподіваюся, що ця порада буде корисною для багатьох лідерів, як досвідчених, так і не дуже досвідчених в напрямку руху.
Дякую тобі, що так щедро ділишся своїм досвідом, своєю мудрістю. І хочеться побажати, щоб ця мантра про те, що там, де є бажання, знаходяться потім навички потрібні. Ми їх самі та знаходимо, ми їх самі розбудовуємо. Була також в твоєму житті і проявлялася змінами, які точно будуть на краще. Дякую, що була сьогодні тут зі мною. І до наступних зустрічей.
Тобі дуже дякую за довіру, за запрошення.